Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами знову прокатимося вулицями нашого рідного Харкова. Маршрут у нас буде цікавий. Трішки полтавським шляхом, біля Майдану Конституції. Далі звернемо на вулицю Сковороди і поїдемо в бік станції метро Ярослава Мудрого. Мені потрібно заїхати у своїх справах, забрати ліки, але, як завжди, я хочу показати вам наше місто саме таким, яким воно є сьогодні. Погода останніми днями змінилася, стало прохолодніше, але сонечко все одно час від часу визирає із-за хмар. Температура тримається в межах плюс двадцять три — двадцять п'ять градусів. Гарна літня погода, коли ще можна насолодитися теплом, але вже відчувається подих осені. Я знаю, що багато хто з вас звертає увагу на музику у відео, тож одразу прошу вибачення. Зараз у мене зовсім немає часу шукати нові композиції, перевіряти, чи пропускає їх YouTube. Ви ж знаєте, що мій канал – це не робота, а моє хобі. Я знімаю для душі і для вас, тих, хто далеко від Харкова, хто живе в інших містах, селах, областях чи навіть за океаном. Друзі, їхав я сьогодні полтавським шляхом, біля сто дев'яноста вже зранку затори. Машин дуже багато, усі поспішають у місто. І знаєте, це найкраща відповідь тим, хто постійно каже, що з Харкова виїхало мало не все населення, що місто нібито порожнє. Я не знаю, що ви читаєте чи дивитесь, але в реальності Харків живе. Машин багато, людей багато. В годину пік машини на світофорах стоять щільними рядами. Кожен раз, коли я виходжу в прямий ефір, знаходяться ті, хто пише «місто пусте». Але ж ви самі бачите, я показую наживо, як люди рухаються, як місто дихає. Подивіться будь-які зйомки в інтернеті. Харків сьогодні повен життя. Звичайно, зараз у місті менше студентів, ніж було до війни. Колись сюди з'їжджалися молоді хлопці і дівчата з усіх куточків України. Із Заходу, Центру, Криму, Донбасу, Луганщини. Вони навчалися тут, жили, додавали місту ще більше енергії. Тепер зрозуміла війна. Багато людей виїхало за кордон чи в інші області. Але водночас дуже багато переселенців переїхали саме в Харків. І місто продовжує жити і розвиватися. Часто чую в коментарях, краще б гроші витрачали на будівництво житла для переселенців. Друзі, я не знаю, як у інших містах, але точно знаю, що в Харкові та Харківському районі виділялися кошти на купівлю житла. Так, не для всіх одразу, але приклади є. Я особисто знаю людей, у яких ракета зруйнувала дім. Їм виділяли гроші, і вже за півроку вони змогли купити нову квартиру в Київському районі Харкова. Це реальність, про яку мало хто говорить, але вона є.
Станом на двадцять друге лютого дві тисячі двадцять четвертого року шістдесят три родини Харківщини придбали квартири або приватні будинки у Харкові через програму «Є відновлення», де держава компенсує частину вартості. Найбільше випадків саме в Харкові, де переміщені родини знайшли нове житло в новобудовах. Загальна кількість переселенців, які придбали житло, за даними Харківської О В А, вже тисяча п'ятсот п'ятдесят осіб, чиї будинки було зруйновано, отримали нове житло в межах програми «Є відновлення» станом на початок березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цього тижня ми дуже багато каталися містом і вдень, і ввечері. Одного вечора виїхали з дружиною просто розвіятися, покататися Харковом. І уявіть, за півтори години накатали майже сто кілометрів по місту. Звісно, я все це транслював у прямому ефірі і в Instagram, і в Тікток. Друзі, хто ще не підписався, підписуйтесь, там теж багато відео про Харків. Ще ми вирішили заїхати в сквер Юр'єва. Дуже давно там не були. Цей район нових будинків. І навіть припаркуватися було складно. Стільки машин, стільки людей. У самому сквері неймовірна атмосфера. Багато дітей. Підлітки грають у баскетбол, катаються на скейтах, тренуються на турніках. Було дуже шумно, весело, і нам із дружиною там справді сподобалося. Я, звісно ж, не втримався і увімкнув камеру. Відзняв для вас майже п'ятнадцять хвилин матеріалу. Згодом змонтую його і обов'язково покажу. Наступного дня ми з самого ранку знову виїхали у місто. Харків працює, комунальні служби на вулицях, електрики міняють проводку, Зеленбуд прибирає клумби і поливає квіти. Ми заїхали на Майдан Свободи і побачили, як там висаджують нові дерева. Я навіть зняв кілька кадрів, і якщо не забуду, то вставлю у відео хоча б фото, щоб ви бачили, що наше місто відновлюється. На вулиці Сумській, на Полтавському шляху скрізь іде робота. І це ще одне підтвердження: Харків сьогодні – це місто, яке живе, дбає про себе, попри всі виклики. Друзі, дякую вам за вашу підтримку, за ваші коментарі і лайки. Мені дуже приємно бачити вас поруч зі мною, відчувати, що ми разом рухаємося вперед. І окрема подяка тим, хто підтримує розвиток мого каналу і словом, і ділом. У кого є бажання допомогти на розвиток контенту, на пальне, на ремонт авто, щоб я міг і надалі їздити Харковом і знімати для вас відео. У описі під відео та на головній сторінці є картки та PayPal. Будь-яка ваша допомога важлива і мотивує мене працювати ще більше. От так, друзі, Харків сьогодні – це місто, яке попри війну живе, дихає, працює і відновлюється. І ми разом із вами це бачимо щодня.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 Then will you get bored?